На щуку хтось бумагу в суд подав. Що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку комуці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча й чуби йому стали. На той раз суддями були в їздь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завжди годиться, була приставлена лисиця. А чутка його гаю була така, що ніби щука та чистенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шве. То щупачка, то соненьку карасики живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може хто збрахав? хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати, коли, і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди йде діти, кінців не можна поховати. Недовго думали, рішили, і, і щуку на вербі повисити зваліли. Дозвольте і мені панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху й завдать і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку топити. Розумна річ, усі зачали гурхать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.